Знаєте, коли в матчі Барселони що статистичні портали, що нейтральні глядачі або ж віддані каталонські вболівальники охрещують Войцеха Щенсного найкращим гравцем не те що Барси, а навіть матчу в цілому, такий висновок змушує задуматися, з чого ж саме складалася та гра. Перше Ель Класіко в цьому сезоні дійсно видалося цікавим та змістовним, як і в старі добрі часи воно було переповнено яскравими моментами та палкими емоціями, та й навіть результат виглядає цілком закономірним. Але все ж хотілося б більш детальніше розглянути причину поразки Барселони в недільному матчі. З вас лайк і підписка, і можете починати накидувати компліменти Щенсному і хейт Ямалу прямо в коментарях. Ель Класіко – це надважлива, головне принципова зустріч, до якої будь-який тренер намагається підійти з найкращою версією свого складу гравців. Проте справа в тому, що вже на цьому етапі між Барсою та Реалом виникли суттєві відмінності. Вагома частина надважливих каталонських виконавців все ще відпочиває в лазареті. Ми досі не бачимо на полі ані Рафінью, ані Гаві, ані Дані Ольмо, ані Левандовського. Натомість замість них є щойно відновлений Ферран Торрес, який є фактично одноосібним центрфорвардом Блаугранас, в поганій ігровій формі, розслаблений та розтренований, але все ж справжній нападник. Інші ж позиції були укомплектовані в звичному порядку. Проблема виникне лише по ходу гри, лава запасних настільки мізерна і молода одночасно, що підсилити команду попросту нікому. Ну майже нікому. Натомість в Реала картина виглядає зовсім інакше. Склад бойовий та укомплектований, конкуренція за старт просто шалена. Літня трансферна кампанія подарувала Хабі Алонсо одразу трьох гравців основи. До того ж, якраз до Ель Класіко лазарет мадридців вже опустішав. Так, це може звучати як виправдання, але це факти, які прямо повпливали на матч та ігрові можливості обидвох колективів. Від цього не втекти. Як це зазвичай буває, у матчах подібного розмаху фактично гра розпочалася ще до стартового свистка. Навколо цього епічного протистояння концентрувалася така кількість інфи, очікувань та емоційного запалу, що стояти осторонь такої гарячої теми було попросту тяжко. Звичайно, багато хто в курсі, як саме Ямал розігрівав публіку перед Ель Класіко. То пост в інстаграмі викладе з минулорічним розгромом мадридців, то відкине зухвалу фразочку стосовно Реалу, котрий краде за допомогою суддів та ще й жаліється після цього. Не занадто круто себе поводить, як для 18-річного. Зрозумійте, хтось може сприймати ці дії як образ такого інтернет-героя, як приклад борця за Каталонію, а хтось просто покрутить біля візку та скаже, що це недостойна поведінка. В кожного будуть власні аргументи та переконання. Як на мене, то це точно зайві рішення. Я не пригадую, щоб хтось з легенд Блаугранас так себе вів. Хіба що Піке регулярно тролив мадридців, але точно в більш тонкому виконанні. В будь-якому разі ця історія ще аукнеться Ламіну по завершенню гри.
Хоча вже на самому старті матчу бриліант з Ла Масії ледве не привіз пенальті у власні ворота. Героїчний і водночас ризикований підкат від Ламіна в момент, коли Вінісіус хотів виконати удар по м'ячу. Кінцевим рішенням арбітра я повністю погоджуюся. Ямал точно не збирався навмисно фолити чи грати грубо. До м'яча він не дотягнувся, але він однозначно набагато раніше за бразильця зорієнтувався та виставив ногу, в той час як ексцентричний Вінні відпустив м'яч та виконував довжелезний замах. До цього моменту наче не має бути додаткових питань. Втім, вони виникають тоді, коли ти намагаєшся згадати, а чим ще запам'ятався Ямал по ходу цієї гри? Категорична відповідь – нічим. Він дійсно більше <laughs> нічим не запам'ятався по грі. В першому таймі вінгер повністю розчинився на полі. Так, є низка успішних дій від Карераса, головного наглядача за Ямалом. Хавбек ні на мить не покидав Ламіна, прив'язавшись до нього невидимою мотузкою. Втім, більше питань викликають індивідуальні рішення від десятки Барси. Він наче боявся йти вперед, як ми всі вже до цього звикли. Відмовлявся брати гру на себе, частіше пасував назад. Складалося враження, що він просто боїться тиску, який чинить на нього стадіон Бернабеу. А ось місце, в якому на каталонців не тиснуть, а навпаки цінують, це телеграм-канал «Будні каталонця». Там я регулярно викладаю новини, статистику та меми про Барселону. Якщо бажаєте приєднатися до однодумців та обговорити долю улюбленого клубу, то ласкаво прошу. Контент у телеграмі за посиланням в описі. Так ось кожен дотик Ламіна освистувався фанатами вершкових. Він дійсно був не схожий на самого себе, і це далеко не перший подібний матч у виконанні Ямала, особливо в цьому сезоні. Так, він все ще відновлюється від травми і перебуває далеко не в найкращій формі. Та скільки ж ще доведеться чекати на повернення його прайм-образу? Поки що Ламін виглядає як голова SMM-відділу Барси, а не ключова фігура на футбольному полі. Взагалі, такими жартами можна згладити будь-які гострі кути, які вимальовуються по ходу цієї зустрічі. Реал дійсно виглядав краще, що в першому таймі, що в другому. Хабі Алонсо теж розмістив лінію захисту доволі високо, що однозначно допомагало вершковим в пресингу. А він цей пресинг був, та ще й який. Фанати футболу точно оцінять такі дії – інтенсивність, запал, силова боротьба та рішучість. Реал горів, але не так, як в попередньому сезоні, а команда швидше палала, бажаючи забивати ще і ще, не даючи ані продохнути чи зайвий раз перевести дух каталонцям. Але водночас Реал чудово розумів, що висока лінія оборони суперника – це їхній квиток до успіху. Тому мадридці свідомо не пресингували високо, виманюючи захисників каталонців ближче до центру поля. Окрім цього, така комбінація – пресинг плюс підтягнута лінія захисту мадридців – створювала тортурні умови для центру Барселони. В Де Йонга та Педрі фактично немає вільного місця. Кожна їх дія, особливо іспанського чарівника, підпадає під пильний нагляд мадридців. З Педрі постійно хтось грає, як не Гюлер, так Вінісіус, як не бразилець, так Камавінга. Персонально в Педрі був найбільший брак кисню в цьому матчі, а воно й не дивно, бо ні для кого не секрет, за рахунок чиїх дій функціонує ціла команда. Ось і виходить, що вільного простору мінімум, звідусіль на тебе тисне зграя суперників, тому єдиним, на що розраховує Барса в цій ситуації, залишаються контратаки. Майже всі атакувальні дії першого тайму стосувалися саме таких агресивних швидкісних відповідей. Мало того, що такий стиль гри виглядає нехарактерним для Барси, так цих контратак ще й було небагацько. Натомість Реал постійно штурмував ворота каталонців. Одна атака, дві, три і далі по списку. Цього разу офсайдна пастка Барси виглядала як дійсно робочий механізм, якась дещо підлатана версія, а не той хаос, за яким ми спостерігаємо останній час. Але коли на тебе пре така міць та швидкість, а центр поля вже з'їли та проковтнули, то це лише питання часу, коли тобі заб'ють той гол. Особливо, коли той же Беллінгем може почувати себе в центрі поля як риба у воді, та ще й обирати, через який же саме напрямок піде стрімка атака. Окей, Барса теж була здатна підтримувати такі швидкості, відповідати на агресивні випади контрпресингом. Проблема лише в тому, що силові та енергійні запаси Барси просідають в порівнянні з мадридськими заначками. Ми вже бачили суттєві просадки що в матчі з ПСЖ, що в матчі з Севілією, і здавалося, що фізичну недостачу вдалося компенсувати, але не тут-то було. Особливо, коли перед вами укомплектований Реал Мадрид, бажаючий помститися за ганебний минулий сезон і підкопивши деякі сили, здобувши перемогу посеред тижня над Юве в економ-режимі. В такій ситуації всі можливі каталонські негаразди проявляться в повній мірі. В атаці прослідковується відчутний брак креативу та рішучості. Ямал загубився ще на початку зустрічі, Ферран Торрес фізично не готовий до такого суперника, якщо не до футболу в цілому. Рашфорд не може тягнути в односторонньому форматі, хоча й намагається, і до того ще й асистує головній надії Барси в цьому матчі. Фермін Лопес забив гол відповідь, а все завдяки колективному пресингу з боку Барселони, котра придушила Гюлера і тим самим покарала завозившихся мадридців. Щоправда, на цьому героїчні епізоди і завершуються. Фермін мав кілька неймовірних моментів, коли Барса стрімко розвивала контратаку, підходячи до воріт суперника 3 в 2 чи 5 в 3, і тут підкачала саме завершення від Лопеса. Він виходив на ударну позицію, йому майже ніхто не заважав в тих епізодах, але удар виходив жахливим.
Слабким, та ще й летів прямо в голкіпера. 4 удари, всі в площину воріт, та гол так і не стався. Будемо відвертими, рахунок 2-1 точно не розкривав сутність першого тайму. Реал виглядав краще за Барсу майже по всім доступним метрикам. І каталонці, що по характеру гри, що по цифрам, мали суттєво програвати. Тут варто подякувати Щенсному, який, мабуть, видав один із найкращих матчів у своїй кар'єрі. Купа сейвів на різний смак, правильні рішення у вигляді своєчасних виходів на м'яч, та ще й відбитий пенальті. Два пропущених м'ячі навряд чи можна приписати саме на совість поляка. Стрімкий вихід 1 на 1 та розстріл впритул – не провина воротаря. До речі, той пенальті, котрий отримала Барса через гру рукою Еріком Гарсією, на жаль, ця фішка вже стає системною, виглядає сумнівно. Мова йде про рикошет в інтенсивній ігровій ситуації на мізерній відстані один від одного. Гарсія ненароком торкається того м'яча, хоча більше схоже на те, що це м'яч випадково потрапляє в руку захиснику, котрий, падаючи, намагається знайти бодай якусь рівновагу. Та ще й м'яч летить не у бік воріт, а прямує за межі поля. Здавалося б, типовий епізод, але за нього команда отримує покарання. Ну, сумнівно. У другому таймі Барса наочно продемонструвала, що причина проблемної гри криється не лише в активності вмотивованого Реала. Є конкретні труднощі з креативом та подоланням захисного бар'єра мадридців. Господарі знизили градус гри і відкотилися назад, даючи змогу Барсі, яка програвала, зіграти першим номером. Більше того, вони сподівалися таким чином перейняти головну зброю каталонців з першого тайму, ті самі пресловуті контратаки. І цей задум спрацював. Так, Барса зафіксувала м'яч під своїм контролем. Але що вона зробила з тим м'ячем? Контролювати того шкіряного ще не означає контролювати гру. Каталонці просто не знали, що робити далі, навіть коли вони в позиційній атаці підходили до ворожої третини поля. Перекат, перекат, о, ще один перекат. Ми могли побачити оригінальну картину, котра складалася з нульового креативу, нульової індивідуалки та нульової зіграності. На жаль, заміни відбулися занадто пізно, а з іншого боку, це найкраща версія складу, котра доступна Хансі Фліку на цей момент. Ким підсилювати атаку? Фернандесом чи може Дро? Тренер вижав максимум з того, що було. Справа навіть дійшла до того, що Барса фактично грала в двох захисників, і ця пара називалася Де Йонг та Касадо, попереду сяяв Араухо в ролі центрфорварда. Відчуваєте градус абсурдності? Та мені здається, навіть при температурі 40+, таке божевілля не присниться. А тут це буденність, цілковита реальність в матчі з принциповим суперником. Тому про що тут говорити, коли можливості в клубів наразі суттєво відрізняються? Найкращими ж гравцями були Лише Войцех Щенсний одноосібно тягнув команду як міг, а найгіршими Ямал та вся захисна лінія Барси. Хоча я б краще виділив флангових захисників. Ще до матчу я намагався об'єктивно оцінити ситуацію і сприймав нічию як позитивний результат в першу чергу для каталонців. Натомість Реал виглядав краще в кадровому плані, в плані настрою на гру та в тактичному аспекті. Але навіть при цьому Барса створювала гольові моменти, щоправда, забувала їх реалізовувати, як в моменті з Кунде наприкінці матчу, коли француз хотів пригадати фінал Кубку Іспанії, а вийшло, а ніяк не вийшло. Після 10 турів Реал Мадрид відчутно відірвався від Барселони на 5 очок. Іронія в тому, що ще кілька тижнів тому саме каталонці тримали лідерство. Поразка від Севільї збила команду з ритму, а нинішній провал лише поглибив відставання. Але сезон ще далеко не завершено, попереду 2/3 турніру, і все може змінитися. Перший Ель Класіко, безумовно, задає тон, але він не вирішує, хто стане чемпіоном. Гонка за титул цього року обіцяє бути напруженішою, ніж торік, і навіть зараз у Барселони є підстави для оптимізму. Команда сподівається до наступного Класіко повернути Рафінью, Левандовського та Жуана Гарсію, а також побачити Ламіна Ямала у більш впевненій формі. Так, зараз Барса грає ослабленою. Це не виправдання, а реальність. Попри це, потенціал команди величезний. Коли всі ключові гравці у формі, Барселона здатна обіграти Реал і будь-якого іншого топ-суперника. І тепер усе залежить від Хансі Фліка. Він має знайти той тумблер, який увімкне команду на максимум і поверне її до справжнього рівня. Пишіть у коментарях, як ви оцінюєте перше Ель Класіко цього сезону. Також буду вдячний за лайк та підписку, адже це сприяє просуванню україномовного контенту. Ну і не забувайте вімкнути дзвіночок. Далі ще більше відеороликів про Барселону.